Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу трикімнатну квартиру 78 квадратних метрів в словацькому будинку на п'ятому поверсі з 9. Місто Ужгород, вулиця Тлехаса. Три окремих кімнати, прихожа, санвузол і кухня. Покажу вам зараз прихожу. Ось так виглядає прихожа, майже все залишається, деякі меблі забираються. Ну, не всі, невелика частина. Ось тут у нас три кімнати і прямо по курсу санвузолу ліворуч кухня. Почнемо з кухні. Газове опалення в даній квартирі, двоконтурний котел присутній і газова плита. Ось така робоча зона. Є газова плита, витяжка, умивальник, верхні, нижні тумби. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Тут колись був балкон, його забрали, зробили більшу якби кухню-студію для того, аби розмістити більше речей. Покажу вид з вікна. Тут з квартири відкривається вид у дві сторони. Ось у внутрішній двір. Тут є дитячий майданчик, як ви бачите. І, до речі, це словацька забудова, не радянська, тобто якість зовсім інша і планування нестандартне, не радянське планування. Також присутній тут обідній стіл, холодильник з мікрохвильовою і сам двохконтурний котел, про який я казав на початку відео. Тобто він гріє і водичку, і опалення. Батареї досить теплі. Йдемо далі, зараз вам покажу санвузол. Тут коридор. Ось у нас санвузол. В санвузлі розміщується унітаз, далі пралка, сушка для рушників. І тут у нас знаходиться душова. Ну і, звісно ж, умивальник. Ось. Умивальник, тумба, дзеркало. Йдемо далі. Показую першу кімнату, їх тут три. Ось перша кімната. Тут ліжко 160 на 200 і шафа. Ось така. Приліжкова тумба і покажу вид з вікна. Вид з вікна, як ви бачите, на іншу сторону, на сторону Токіо, на вулицю Тлехаса і на вулицю Легоцького вид. Йдемо далі, показую дві кімнати, тут всього три. Залишилось переглянути ще дві. Показую вам другу кімнату. Тут наразі такий більше як склад, бо людина цим не користується. Тут розміщується диванчик, шафка і особисті речі. Ось. Радіатор при вікні. Так само тут вид, як ви бачите, на вулицю Тлехаса, на Токіо. До речі, в Токіо знаходяться усі магазини, які вам треба, поруч базарчик, АТБ через двір. Тобто, в принципі, все, що треба для життя поруч, школи, дитсадки, все є. І далі третя кімната, вона найбільша. Ось. Ось так вона виглядає.
Тут розміщуються два дивани, один з них забирається. І ось цей, мені здається, що цей кутовий столик також забирається. Ось така кімната номер 3. Тобто 78 квадратних метрів. Місто Ужгород, п'ятий поверх з 9, словацька забудова. Можна придбати за програмою єВідновлення, за постановою 719, 280 і так далі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і підписуйтесь на мій канал.